Розкажу тут про те, як я взагалі донесла ці коробки. Насправді я не очікувала таких габаритів і таких реально великих коробок. Дуже. Отже, перша коробка, яку я занесла додому. Точніше, мені її все ж таки допомогли занести, бо інакше я б її просто не донесла, в принципі. Ці наочні гіпсові посібники я замовляла саме в Око Давида. Якщо комусь треба, то посилання я залишаю під цим відео. Щодо доставки, якості обслуговування та консультації, я задоволена. Подивимося вживу і реально в реальному часі, яка ж якість цих скульптур. І чи взагалі доїхало все цілим саме новою поштою, бо я їх не відкривала там зразу. Тут я витягую голову Афродіти, чи по-іншому, як її називають, Венера. Її розмір п'ятдесят один, двадцять сім і двадцять п'ять сантиметрів. У римську добу зображення цієї статуї Афродіти карбували на кнідських монетах, в неї створювалися численні копії. Найкраща з них, звичайно, перебуває саме у Ватикані. Ще є назви варіант як Афродіта Кнідська. Це є скульптура давньогрецького скульптора Праксителя, створена близько триста п'ятдесят років до нашої ери. І е, насправді оригінал статуї не зберігся, проте існують численні копії та повтори. Ця скульптура в повний зріст має аж двісті п'ять сантиметрів, що вважається досить високою, і зроблена з такого матеріалу, як мармур. Проте ця скульптура чи голова цієї Афродіти, яку я замовила, зроблена саме з гіпсу. Побачила, що при доставці трошки ніс побився, дуже шкода. Виготовлялася під замовлення чотири-шість робочих днів. Тут у нас вже появляється друга коробка. Тут вже інші скульптурні е, заготовки, і переважно кожна інша різна скульптура виготовляється по-різному, десь менше, десь більше робочих днів, наприклад. В цій коробці є набір гіпсових частин обличчя Давида Мікеланджело. Це око, вухо, ніс та губи. Розміри різні. Всі частини обличчя комплектовані петелькою для того, щоб повісити їх на стіну. Тобто вони не будуть стояти на столі, а їх треба все ж таки вивішувати на вертикальну поверхню. Отже, перше око має сімнадцять з половиною і дванадцять сантиметрів.
Взагалі, оригінал статуї Давида, роботи видатного майстра епохи Відродження Мікеланджело Буонарроті знаходиться в галереї Академії витончених мистецтв у Флоренції. Другий елемент скульптури у нас є губи тринадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Якщо раніше його зображали саме переможцем, до ніг якого впала голова Голіафа, то художнє нововведення Буонарроті полягало в тому, що він вперше зняв героя в момент підготовки до вирішальної битви і є найпопулярнішою скульптурою епохи Відродження. Третє в нас вухо, не одразу могла розібратися, де верх, де низ, але має розмір двадцять два на шістнадцять сантиметрів. Цікавий факт, ви знали, що Давид, скульптура Мікеланджело, є еталоном чоловічої краси у світовому мистецтві. Це є титанічна скульптура висотою п'ять метрів і вагою понад шість тонн, витесана з карарського мармуру. Четвертий елемент – це є ніс двадцять чотири на чотирнадцять сантиметрів. Саме головне, її створено в період з тисяча п'ятсот першого по тисяча п'ятсот четвертий роки, і вона дійшла все ж таки до наших днів. Вона зберігається у місті Флоренція, що в Італії. Витягую тут вже останню фігуру, це є череп, натуралістичний, людський, розмір його двадцять один на чотирнадцять на вісімнадцять сантиметрів. Він, е, також виготовлявся під замовлення і орієнтовно тридцять п'ять робочих днів. Зліпок був знятий зі справжнього жіночого черепу. Череп найчастіше використовують саме як модель для малювання і є незамінним посібником для вивчення людської анатомії. Вертаємося знову до частин голови Давида. Покажу його тепер ближче з усіх ракурсів і трошечки додаткової історії. Тут у нас взагалі скульптура, елементи скульптури, тобто зображують юнака, готового до бою із небезпечним ворогом. Його голова з копицею волосся, насуплені брови і твердо стиснуті губи говорять про незламну волю. Давид Мікеланджело створювався безпосередньо скульптором без помічників. Гігантська брила, молоток та будівельні ліси – ось і все, що знадобилося скульптору під час створення шедевра. Ніхто не знав, кого створював майстер, місце створення також огородили високим парканом, а взимку тисяча п'ятсот четвертого року скульптура була представлена для оцінки головним флорентійським майстрам. Комісію очолював сам Леонардо да Вінчі. Щодо черепа, то а, його навіть у якості декору окремо купують і для арт-просторів, для тематичного оформлення барів, клубів, магазинів, використовують також і як театральний реквізит.
Тут ви бачите реально витягнути тільки що з коробки, свіжесенькі, з доставки, з замовлення, всі гіпсові скульптури. Скажіть, як вам в описі в коментарях. Показую тут серединку коробки, де були упаковані всі гіпсові скульптури, одні і другі. І презентую вже нарешті третю коробку, останню. Це сама найлегша коробка. І, можливо, саме тому, що там тільки були два полотна, а вони самі по собі не важкі. Розміром сорок на п'ятдесят сантиметрів, дрібне зерно, бавовна. Подвійне шліфування та індивідуальне ґрунтування даного полотна мало би зберегти на тривалий час ваші шедеври. Все дійшло абсолютно цілим і навіть подарунок дала такий малесенький мольбертик. Мені було дуже приємно його отримати, він завжди буде в мене користуватися попитом. Дякую. Дане відео я не пишу з метою реклами, це є реальний відгук. І я, наприклад, гіпсові статуетки та ось цей мольбертик та полотна отримала перший раз. І надіюся, що буду замовляти не останній раз. І також буде гарна доставка та гарний сервіс і надалі. Всі роботи, крім Афродіти Венери, доїхали практично цілими, без жодних ушкоджень. У Венери тільки один носик, у черепа трошечки є шероховатості у Венери, а так всі решта скульптури ідеальні. Полотно, в принципі, там ні подряпин, ні вм'ятин, взагалі жодних немає. Коробка рівненька, полотно рівненьке. Дякую вам за перегляд.